Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я християнин, читаю Святе Письмо. І Біблія вчить, щоб люди, які вірять в Бога, молилися. І тому я закликаю всіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це зло. Но найважливіше, я хочу нагадати вам, дорогі люди, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог настільки сильно любить людей, що Він послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас спасти від гріхів, тому що ми є грішні і за гріхи маємо нести покарання. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Він помер на хресті за наші гріхи, і в третій день Він воскрес по Писанню ради нашого оправдання, щоб кожен, хто в Нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Дорогі люди, Бог любить нас. Прийміть цю любов, повіруйте в Нього. Тільки через віру в Ісуса Христа і через щире покаяння людина може отримати прощення гріхів і життя вічне. Наша душа вічна, а життя коротке. Но де буде наша душа проводити вічність, нам потрібно задуматися. Для того, щоб потрапити до пекла, шляхів багато. А для того, щоб потрапити до раю, одна дорога – це є Ісус Христос. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай береже вас Господь. Во ім'я Ісуса. Амінь.